Вітанечко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і ви на каналі Теліжанина, і це подорож Україною у Euro Truck Simulator 2. Ну що ж, як ви бачите, ми багатенько так їздили нашою ненькою Україною. В попередній частині ми їхали із Донецька в Маріуполь, потім в Бердянськ, Мелітополь і Нову Каховку. А сьогодні ми відправимося до Дніпра, до Запоріжжя і також Кривого Рогу. Ось виберемо, звичайно, що маршрут із Бердянська, їхатимемо, звичайно, що до Кривого Рогу. Ну що ж, приємного перегляду. Ну що ж, як ви можете пам'ятати, в передній частині ми їхали в Бердянську, і от ми приїжджаємо біля Азовського моря. Ну що ж, звичайно, що <laughs> продовжуємо, хоча ще не так багато лишилося нам в цьому нумограєві зробити. Так, якщо ви хочете продовження даної рубрики, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки і також позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні видива про Euro Truck Simulator 2 в майбутньому і про інші цікаві симулятори, які, звичайно, що побачите на каналі. Бо як-не-як це майже остання частина цього ж нумограю, бо нам ще лишається, звичайно, що Крим і кінець, і почнемо щось новесеньке, новесеньке на каналі. Ну що ж, тим часом ми виїжджаємо із Бердянська і прямуватимемо в бік до Мелітополя. Так, тим часом ми вже в Мелітополі. Так, я вам показував Мелітополь, але давайте ще раз біля нього проїдемо. Тому що ми їдемо північніше, їдемо до Запоріжжя. Ну, а Мелітополь – це Запорізька область. Як ви добре знаєте, ось, до речі, самий Мелітополь, бач, навіть стяги висять біля адмінбудівлі. Добре, продовжимо далі наш шлях. Цікаво, як румуни зробили з Запоріжжя, Дніпро, ну і також Кривий Ріг. Кривий Ріг у нас надто велике місто, то цікаво, як румуни його зробили. Можливо, зробили маленьке місто, хто його зна. Ну добре, виїжджаємо тим часом з Мелітополя. Як ви можете бачити, можете також написати в коментарях, про який симулятор ви хотіли б бачити відео на каналі. Мені буде цікаво почути вашу думку, з чого ж варто розпочати? З симулятора фермера, чи, можливо, з симулятора будівельника, і так далі. Головне <laughs> мати хоч якісь ідеї. Ну добре, ось, як ви могли бачити, виїзд з Мелітополя, і ми їдемо в бік до Запоріжжя.
В цій частині України я ніколи не був ні в Запоріжжі, ні в Дніпропетровську і ні в Кривому Розі. Як ви можете бачити, ми от їдемо і тут хороші дороги, як ви можете бачити. Давненько справді такого не було, що були погані дороги, а то ми їхали шосе, там були такі хороші, а тут ми їдемо з Мелітополя до Запоріжжя і тут бац, і такі <laughs> просто прекрасні дороги. Бачиш, і можна говорити, що зради тут немає. Погані дороги є, то все, Україна в нас є. Так що, я думав, зараз я з ним стукнуся і все, буде кінець. Так, як можете бачити, поля на Запоріжжі, і я впевнений на 100%, що ми звільнимо Запорізьку область. Бо якщо ви могли помітити, то нещодавно повідомилася інформація про Херсон. І Херсонську область тим часом наші Збройні Сили України звільняють. Тому допомагайте Збройним силам України, щоб зробити це набагато ефективніше та набагато швидше. Тож головне, допомагайте. Як же ж так не допомагати? Так, ось, до речі, ще щось. Бачу, якісь тут перехрестя і знову погані <laughs> дороги. Це просто музика для очей. Бачиш, це все от такі місцини з поганими дорогами. Я не знаю, коли це вийде ось це видиво. Це 16-та частина, але вже, можливо, коли воно вийде, то і ми звільнимо Херсон. Навіть цікаво, що ж тоді відбудеться в той час. Бо, як ви бачите, я записую все наперед і багато чого я можу і не знати. Бо треба ж то записувати, треба ж цей нумограй <laughs> записати для вас, показати вам, розповісти, покататися, звичайно, що Україною. Так, можливо, ще будуть сезони цієї подорожі, можливо, ми побавимося на реалістичній мапі України. До речі, в шосте оновлення тієї реалістичної мапи додадуть Київ і також Кропивницький. Ой, вибачте, не Кропивницький, а Хмельницький. Щось так частенько їх плутаю. Дадуть, можливо, і спробуємо. Можливо, хтось і зробить з українців також якусь мапу України. І також покатаємося, глянемо, що там у нас. До речі, Дніпро, як ви можете бачити. Так, тим часом ми вже майже в Запоріжжі. О, все, нас вітають в Запоріжжі, це просто чудово. Ми знаходимося в Запоріжжі. Зараз глянемо, що тут у нас в цьому місті. Як ви, можливо, добре знаєте, що в Запоріжжі знаходиться Дніпрогес. Одна з найбільших, та навіть можна сказати і не з найбільших, а навіть одна із старіших Як сказати, гідроелектростанції, одна з найстаріших. Бачимо тут українська реклама, торгові центри. Круто, круто, тільки чомусь немає <laughs> заторів, багато автівок. Щось дуже, дуже мало людей в Запоріжжі. Як-не-як велике промислове місто, яке живе за рахунок промисловості, так нам в той бік до Дніпра. Добре, ми будемо їхати через Дніпрогес. Класно. Ось, до речі, стяги, бо Запоріжжя це, звичайно, що Україна, це ж козацьке місто. Так, далі давайте в цей бік поїдемо, бо багато хто знає про Хортицю, яка знаходиться біля Дніпрогесу. І там десь має бути Хортиця. Цікаво, чи румуни зробили Хортицю на цій мапі. Дуже та дуже цікаво. Так, можливо, це і навіть і не схоже, можливо, це нічого не наближено до реалізму. Але тут зроблено все схематично. І це, звичайно, що робили не українці, а румуни, тому я не думаю, що тут якась є зрада. Можливо, то справді Хортиця, хоча якийсь маленький острів був. До речі, цей самий Дніпрогес. Класно, класно. Але я вимагаю Хортицю. Та то не Хортиця, там церкви немає. Що ж це таке? Румуни не зробили Хортицю. Хто б хотів би <laughs> бачити Хортицю в грі, то дайте знати в коментарях. Надіюся, що колись так зроблять і ми колись побавимося. Не знати, в якому сезоні. Тому що хочеться щось новесеньке побавитися. Я вже для вас вже стільки бавлюся в цей Euro Truck Simulator 2. І нарешті ми його закінчимо. Бачу, щось тут надто багато автомобілів їздить по цьому Дніпрогесі. Ви тільки погляньте, який розмір цієї от дамби, цієї гідроелектростанції. Вони просто колосальні, ці розміри. Просто колосальні. І це, до речі, ще не кінець Запоріжжя. Чи ще інша частина, можете бачити Запоріжжя, Дніпро, ще якісь тут бачу новобудови у нас стоять. Це, напевно, ще інший бік Запоріжжя. А, ну і тут у нас виїзд. Ось, як можете бачити, ми виїжджаємо з Запоріжжя. Далі у нас кільце, а із кільця ми вже поїдемо до Дніпра. Поїдемо в Дніпро. <laughs> Якби дивно це не звучало, багато хто подумає, та ні, Дніпро, це ж річка, ні, є таке насправді місто під назвою Дніпро. І ми туди також поїдемо. От скоро-скоро поїдемо, так, куди там, так, нам он туди на Дніпро, а там ще якесь одне місто, але там ніякої дороги немає. Так, тут також якийсь знак. О, ми в той бік можемо поїхати до Хортиці. О, до румуни ще й Хортицю. <laughs> Можливо, й зроблять, хто його зна. А нам ми їдемо, звичайно, що до Дніпра. Ось ще якийсь знак, там також Хортиця написано. Добре, ось, до речі, поля на Запоріжчині. Так.
Тим часом я вже переїхав кордон області, ми вже їхали в Дніпропетровську область. Ну або в Дніпровську, як кому зручніше, ось, до речі, ті самі українські села, Жигулі, та чого тут тільки немає. Справжнє українське село, хоча це, можливо, і не село, це якийсь висілок. Бо щось тут надто мало хат. Ну, зазвичай в таких селах, де ось в таких саме, де Дніпропетровщина та Запоріжжя, там великі села просто, бо це ж промислові місця, міста. Там є багато міст. Чого варте тільки Кривий Ріг в Дніпропетровській області. Так, ми їдемо праворуч. Ліворуч у нас Кривий Ріг, а ми їдемо праворуч. Ми їдемо до Дніпра. Також це, ну, наша остання ціль на сьогодні – це приїхати, звичайно, що до Кривого Рогу. А зараз ми прямуватимемо до Дніпропетровська. Цікаво, як румуни зробили це місто. Так, це одне з найбільших міст України. Звичайно, що після Одеси. По населенню в Дніпрі також у нас є метро, розвинена добре промисловість, металургія, та чого тут тільки нема в цьому Дніпрі. Велике насправді місто промислове, багато населення, ледь не мільйон. Надіюся, звільнимо Донецьк, а Донецьк також одне з найбільших міст України, і буде добренько. Ось, до речі, самий Дніпро, як можете бачити. Бачу, румуни тут його немалим таким і зробили, якщо дивитися на GPS. Як ми можемо споглядати, то тут у нас багато-багато цих, багато-багато, тут оце то ляпнув. Велика кількість будівель з 10 або навіть з 20 поверхами. Навіть з 10, ось бачите, такі багатоповерхівки у нас є. Також якийсь парк у нас тут є. Тут непогано взагалі румуни зробили Дніпро. Справді виглядає як місто, не так як Запоріжжя. Чи, напевно, ми в саме місто і не в'їжджали. Ось, речі, ще, але там дороги нема, але все одно є дорога. А щось так дивишся на це Дніпро і думаєш, що правильно румуни зробили цей Дніпропетровськ. Хоча я там і не був, але хочу сказати, що робота хороша зроблена. Насправді добре все виконано. Та гарненько тут все. Ми можемо навіть бачити Дніпро.
<laughs> Церкву також можемо бачити. Класно, класно. Давайте зараз прийдемо ось тут. Так, бачимо, Дніпро у нас є і місто Дніпро. Річка Дніпро і місто Дніпро. Так, там у нас шлях веде до Харкова. В Харкові ми, звичайно, що були. Можете переглянути попередні видива, вони досить та досить цікаві, лампові. Ми бували ж там в кожних містах, їх гарненько так і детально оглянули. Ось бачите, задивляєшся оце на ці будівлі, на Дніпро і не дивишся, куди їдеш. Та й складно от керувати з такого вигляду. Непогано, непогано. Тут все. Можете написати в коментарях, як вам Дніпро, як його зробили румуни. Але це досить добре виконано. Ні, ну Харків і Луганськ. І що там ще ми їздили? Навіть той Львів. Добре виглядає, як і Дніпро. Румуни добре попрацювали над деталізацією цього міста. Я надіюся, що хтось таки дивиться це відео з Дніпра або з Дніпропетровської області, або навіть з Запорізької області, то обов'язково пишіть про це в коментарях. Буде цікаво прочитати, чи справді хтось дивиться. Дуже цікавенько. Ось, до речі, ще, бачите, автомобілі, торгові центри, бачите, живий Дніпро у нас тут. Живе місто. Люди ходять, працюють. Тільки автомобілі чомусь досить мало, щось майже їх і не видно. А от хтось їде. Вдома зазвичай заїдеш в таке от велике місто, ледь не мільйонник, і буде багато людей, будуть затори всякі. Ось, до речі, ще якийсь пам'ятник, навіть не знаю, кому він належить. Це ж Дніпро, це ж не козацьке місто, воно ж було утворене під час промислових революцій. Ну, проїхали та й проїхали на червоне світло, нічого. Ми все одно виїжджаємо з Дніпро, з Дніпропетровська і прямуватимемо до Кривого Рогу. А Кривий Ріг – це також у нас Дніпропетровська область. Значить, ще ось звідси поїдемо, подивимося на це місто. Фонтанчик у нас тут є, шосе якесь. Ось ще багатоповерхівки. Можете писати в коментарях, як вам це місто. Чи добре попрацювали румуни. Але, на мою думку, робота зроблена вдала і можна їх навіть похвалити. Гарненько зроблено, але можна було б, знаєте, зробити реалістично і трішки краще. Ну, я впевнений, що українці зроблять це і покатаємося по Дніпру. Не знаю, який це вже раз говорю, що покатаємось, покатаємося.
Так, розвертаємося і їдемо в бік до Кривого Рогу. А дорога в нас не малесенька. Тим часом ми їдемо ось цим шосе. Шосе від Дніпра до Кривого Рогу. Ви можете бачити, тут якісь ферми є, дуже багато вантажівок їздить. Бачу, багато хто їде із Кривого Рогу. Як не як Кривий Ріг – це промисловий такий центр України, також немале таке місто. До речі, ще місто Кривий Ріг відоме тим, що там є найбільший кар'єр, не знаю чи в світі, але в Україні 100% найбільший кар'єр, де видобувають і досі копалини залізні, різні руди. Як ви тільки б могли побачити, як воно виглядає, можете переглянути канал Україна, там він добре все так показував. О, ми вже майже в Кривому Розі. А ще Кривий Ріг є найдовшим містом в Україні. Не впевнений, що в світі, але в Україні 100%. І там, звичайно, що і вулиця є. Ти от на початку заїжджаєш на початок міста і їдеш ось так 100 кілометрів. Під сотню кілометрів їдеш, і тобі це одна вулиця. На жаль, тут у нас цей Кривий Ріг не такий і великий, бо тому що робилась лише одна із промислових частин Кривого Рогу. Так, далі куди нам? А, сюди повертати. Було б, знаєте, класно заїхати <laughs> в це місто, в житлові райончики, глянь, там також вони є якісь житлові райончики, але, на жаль, туди у нас шляху немає. Просто нас туди гра не пустить, бо там нічого і не робилося. Просто так для деталізації у нас зробили це румуни. Можете бачити саме місто, промисловість, звичайно, що переплавляють у нас сталь, стальна в Кривому Розі. Я ж говорив, що тут найбільший кар'єр в Україні. Ну, якщо вам цікаво багато що дізнатися про Україну, то раджу канал Українер. Там і про Львів є, там і про Закарпаття, і про Дніпропетровщину, і про Харківщину, чого там тільки немає. Обов'язково підтримуйте, звичайно, що їх. Варто ж дізнаватися щось про Україну. О, не думав, що це зустріну, але ми з вами побачили Криворіжське Дніпро. Чи насправді це у нас трамвайні колії, але все одно круто, що румуни це зробили, і можна справді побачити, що у нас є тут трамвайні колії. І, як і говорив, Кривий Ріг у нас має одну з найдовших вулиць. Ось туди ми їдемо і їдемо сотню кілометрів. Може і менше сотні, я не знаю, в якій частині ми міста.
Ну, але класно, класно тут все зроблено. Може, можете навіть спостерігати. Та справді, от схожий на реальний Кривий Ріг. Які тут можуть бути ще запитання? Отже ж, таранився, врізався в цю штуковину, це залізяче. Бачите, як не щастить. От вам такий Кривий Ріг. Відчуваєш справді ламповість, атмосферу з того, що ти знаходишся в місті. Можна було б зробити набагато його більшим, щоб передати атмосферу ще більше, навіть в 2 чи в 3 рази. Ну, але ось, що маємо, те, звичайно, що маємо. Українці не змогли, румуни допомогли. Так, давайте далі ще. Давайте тут проїдемо, можливо, ще побачимо якусь частину міста. Куди ти їдеш? Я їду. О, ми ще відкрили автосалон. Вантажівку я не купуватиму в цій забавці, бо ми вже майже все, що треба було, проїхали. Ще лишається лише один Крим. Я говорив, що там дещо в Криму не те, що нам хотілося, але подякуйте нашим українцям, які це дуже сильно хотіли. Щоб Крим не був українським. Подякуйте їм дуже сильно, подякуйте. Скаржилися про Донбас, то тепер поскаржтеся і про Крим. До речі, Кривий Ріг можна бачити ще частину міста. Не знаю, чи вам видно, але ось так я можу це вам і показати. Ну добре, будемо їхати до пункту розвантаження. Я вже бачу, що довгенько я їду ось цим Кривим Рогом. Так, давайте станемо тут. Ось ця сама вулиця, найдовша в Україні, яку можете бачити. Але там, на жаль, шляху для нас немає. Ну нічого, що є, то і є. Так, десь тут має бути місце для розвантаження. А ось сюди розвертаємося і зараз розвантажимося. І дане видиво у нас таки і закінчиться. Якби <laughs> сумно це не звучало, але все, ми паркуємося, ну, автоматично, звичайно, що. І все. Ось така на сьогодні у нас поїздочка. Показую, звичайно, що вам мапу. Як ви можете бачити, ми вже майже поїздили всією Україною. Так ось, до речі, їхали з Бердянська в Мелітополь. Потім заїхали в Запоріжжя, як ви можете бачити, Запоріжжя, Дніпропетровськ можете також бачити, і Кривий Ріг. Ну, Кривий Ріг можна було б зробити набагато більшим, бо ось таке оце місто могло б виглядати ось так, таким великим, продовгувастим.
Ну добре. Ну, я дякую вам те, що ви переглянули дане відео. Далі у нас, звичайно, що Крим. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео про Euro Truck Simulator 2. Ну і також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо, бо допомагаючи Збройним силам України, ви наближаєте нашу перемогу. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники, слава Україні, слава Збройним силам України!